Сьогодні ми стартуємо зі столиці України Києва автопробігом в столицю Литви Вільнюс, показати, що українці є духовно, ментально європейцями, і ми хочемо бути і політично в Європі. Для нас важливо дійсно презентувати 23-24 листопада напередодні саміту Східного партнерства, презентувати українську культуру, створити таке позитивне тло. І ми віримо, що Україна дійсно буде в Європі найближчим часом.
Нас кличе у мандри дорога, нам грає чарівна струна. Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять.
Доброго дня, Україно! Laba diena, Вільнюс! Я радий всіх вас вітати у Литві, у столиці, у Вільнюсі. Дякую всім, хто долучився до організації українського містечка. Дякую нашим партнерам, дякую волонтерам. Ми тут для того, аби засвідчити, що українці є справді українською нацією. Ми тут для того, аби презентувати українську культуру. Ми тут для того, аби засвідчити, що український народ прийняв своє рішення і український народ виступає за підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС.
Ця пісня для тебе луна. У серці грає весна, весна без даху і дна летить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна.
Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна в променях сонця ранкових. Ця пісня для тебе луна, ця пісня для тебе луна.